Вітаю вас, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир, і сьогодні буде дуже-дуже коротеньке відео. В коментарях періодично ви питаєте мене про ті чи інші марки електромобілів, як перевірити стан батарейки. Стан SOH, так званий, State of Battery Health. На різних електромобілях потрібне різне діагностичне обладнання. Дякувати Богу, що майже по всім електромобілям діагностичне обладнання недороге, тому його може собі дозволити практично кожна людина, особливо та, яка збирається купувати для себе електромобіль. Зазвичай я всім раджу звертатися за послугами до кваліфікованих спеціалістів, і якщо у вас немає можливості десь звернутися до спеціалістів для того, щоб вони продіагностували вам той чи інший електромобіль, ви зможете певні функції протестувати самостійно. Отже, беремо мою чарівну скриньку. У мене тут різне діагностичне обладнання для кожної марки. Сьогодні нам знадобиться звичайна, можна сказати, ELM 327. Це дешевий OBD-адаптер, яким можна читати дуже багато електромобілів, основні характеристики і стан електросистем майже кожного електромобіля, майже кожного їхнього блока можна прочитати дуже дешевим обладнанням. Я залишу лінк на ті сканери, які підійдуть майже до кожного електромобіля, і ви зможете по промокоду «AutoGvozd» купити їх на 10% дешевше, ніж якби купували без цього промокоду. Отже, для того, щоб продіагностувати, мабуть, будь-якого корейця, Kia Soul будь-якої генерації, Hyundai Ioniq будь-якої генерації, Hyundai Kona, вам знадобиться додаток. Посилання на цей додаток я також залишу в описі під відео. І називається він Soul EV Spy. Ви його можете скачати просто в Play Market. Для того, щоб прочитати показники по батареї, треба ввімкнути запалювання і вставити наш OBD-сканер в роз'єм. Процедура для всіх корейців, які я тільки що назвав, відрізнятися не буде. Сьогодні робимо це на прикладі Hyundai Ioniq з будь-яким іншим електромобілем, який я тільки що назвав, все буде відбуватися так само. Отже, вставляємо OBD-адаптер, запускаємо електромобіль, і якщо у вас OBD-адаптер має кнопку окремо включення-виключення, то включаємо і його. Далі треба зробити пару по Bluetooth вашого OBD-адаптера і мобільного телефону. Коли ви її зробили, заходимо в наш додаток, включаємо Bluetooth і чекаємо надпис Connected, тобто що з'єднання у нас встановлено. Ось у нас головні пункти меню, які ми будемо використовувати для діагностики стану батареї. Найпростіше знайти стан State of Health ми можемо в розділі Car. Відкриваємо і відразу найпершим пунктом вгорі бачимо Battery State of Health 100%. Також ми можемо перевірити показники одометру. 43 тисячі кілометрів у нас показує наш додаток. І такий же самий пробіг без найменшого відхилення показується і на приборці. Він номер прочитаний.
рік випуску і так далі. В цьому додатку є налаштування, в яких ви маєте обрати ваш електромобіль перед тим, як його читати. Заходимо в налаштування, Car Model, і тут в переліку обираєте відповідний автомобіль, який вам треба прочитати. Як ви бачите, у нас є Hyundai Ioniq 16 і 19 роки, є у нас Hyundai Ioniq після 2020 року, є у нас Kia Soul перше покоління, Hyundai Ioniq 5, Kia EV6, Hyundai Ioniq після 2020 року. Ну, загалом все по корейським виробникам у нас тут представлено. Іноді так буває, друзі, коли ви діагностуєте електромобіль, в розділі Car SOH не підтягується. Тут може бути написано, що йде з'єднання з BMS-кою, там зачекайте, і очікування може просто тривати безкінечно. В такому випадку ви можете State of Health витягнути із пункту меню Battery Management System. Заходимо в Battery Management System. Тут є показник State of Charge. Ми бачимо, що наразі заряджено на 83%. Дуже багато різних показників, не будемо на них зациклюватися. Сьогодні говоримо з вами саме про State of Health, найважливіший показник. І долистуємо донизу і бачимо, знову тут у нас представлений State of Health і знову показник 100. Також ви можете побачити температуру по коміркам і так само доступний вольтаж по коміркам. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо так, не забувайте ставити лайк, підтримувати коментарем і обов'язково підписуйтесь. Пишіть, будь ласка, в коментарях теми відеороликів, які б ви хотіли бачити на цьому каналі. Наразі все. З вами була компанія «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Слава Україні!